Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри! Ми знову починаємо день із Божої служби. І хвала Богові, маємо нагоду слухати Боже Слово, розважати і приймати, виконуючи Його. Сьогодні учні Христа просять: Учителю, виясни нам притчу про ту пшеницю, про той кукіль, виясни нам притчу ту, яку сьогодні ми почули від Тебе. І так часто є. До Христа приходять Його апостоли. Вони так само, як той народ, не розуміють до кінця, що Господь промовляє до них. Він тлумачить, роз'яснює кожного разу і дуже хоче, щоб ми переповідали, щоб ми настановляли, щоб ми жили тими словами. І завжди на завершення того слова каже: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Молімося в Дусі Святому, щоб розуміти то Боже Слово і виконувати його.